Притча про струмок. З лісового озера, де на дні били джерельця, витікав струмок. Він весело біг між корінням дерев, прокладав шлях серед кущів і верболозів, прямуючи до річки. Неподалік дзюркотіли інші струмочки, які також прямували до річки. Час від часу вони зливалися разом, до них приєднувалися нові потічки, і невдовзі утворилася неглибока, але швидка річечка, в якій навіть водилися рибки і хлюпалися жаби. Але наш струмок вирішив, що не потребує нічийого товариства. «Я не хочу ні з ким зливатися», – думав він. «Не хочу ні з ким дружити. Я сам стану річечкою, притокою великої річки». Так він думав, поки біг поміж дерев і кущів. Та коли ліс закінчився, то виявилося, що задумане не так просто здійснити. Струмок продовжував текти у канаві край дороги, але дедалі малів, бо сонце висушувало його, вітер засипав піском, машини, що проїжджали дорогою, здіймали куряву, яка також осідала на воду. Коли струмок нарешті дістався річки, то був зовсім слабенький і немічний. А поряд у річку впадала протока, в якій дзвеніли голоси багатьох маленьких струмочків.